Лічильник Грея. Лічильник Грея доволі цікавий лічильник, тому що він робить рахування не в звичайному двійковому коді, а в коді Грея. І, власне, зараз ми з вами на це все і подивимося. Нагадаю вам, що лічильник Грея і код Грея, він характеризується тим, що при переході з одного стану в інший змінюється лише один біт. Будь ласка, порівняйте це з ситуацією, коли у нас в двійковому коді змінюється зразу декілька біт, наприклад, при переході з семи в вісім. Коли всі біти, які є у нас в цьому випадку чотирьохбітному лічильнику, змінюються і, відповідно, відбувається перемикання всіх повністю тригерів, які знаходяться в лічильнику. В ліч... коді Грея у нас відбувається зміна лише одного біта при переході з одного стану в інший. Тобто, подивіться, з нуля в одиничку у нас відбувається зміна старшого біта, потім додається другий, потім знімається перший і так далі, і так далі. Зверніть увагу на наступне. Старший біт в двійковому коді і в коді Грея мають абсолютно однакове значення. По-друге, зверніть увагу, що при переході з п'ятнадцяти в нуль у нас так само буде змінений один єдиний біт в коді. Тобто це дозволяє, якщо ми послідовно зчитуємо значення в коді Грея, це дозволяє нам отримувати зміну лише одного біту при переході, що дозволяє виявляти помилки, наприклад, при ось таких переходах. В якості найбільш такого типового і знайомого всім прикладу можна згадати енкодер, тобто е, пристрій, який дозволяє визначати положення ротора. Ось е, тут ми бачимо диск, який поділений на вісім частин. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Відповідно, кожний сектор відповідає якомусь коду.
Відповідно, секторів у нас тут буде раз, два, три. Ось тут по центру буде розташовуватись вал, тобто цей енкодер розміщується на валу електродвигуна. Відповідно, нам необхідно буде встановити тут для зчитування оптопари, тобто такі пари світлодіод, фотодіод, для того, щоб бачити, тут буде зчитуватись прозора або непрозора поверхня. Якщо вона буде прозорою, то відповідно світло з світлодіода пройде крізь ось цю прозору пластинку. Якщо вона не прозора, то відповідно вона не прийде. Або ж буде відбуватися, не відбиватися, це залежить від методу формування ось цих зон, але ми можемо визначати точність положення ротора двигуна з точністю, зверніть увагу, розмір одного сектора становить сорок п'ять градусів. Якщо ми хочемо більшу точність, то нам, відповідно, треба або робити більше секторів, і, відповідно, буде більшість кол, більше кол, або ж робити вже е, такий диск з рисками, який дозволяє більш точно зчитувати позиціювання. Але в багатьох випадках ось такого датчика кута повороту достатньо для того, щоб визначити кут повороту або напрям повороту ротора двигуна. І цей диск розміщується саме на валу двигуна. І, як ви бачите, перехід з одного сектора в інший в будь-якому напрямку за часовою стрілкою, проти часової стрілки, він призводить до зміни лише одного єдиного біта. Як перейти з коду Грея в бінарний та навпаки? Ось тут ми зараз бачимо картинку, в якій показано, як перейти з коду Грея в бінарний. Перша річ – це те, що старший біт, most significant bit, для двійкового коду і для коду Грея будуть однаковими. Що ми і бачимо, що зліва у нас є код Грея, справа у нас є двійковий код, і старший біт, що там, що там, буде однаковий, тобто у нас є просте з'єднання лінією. Для отримання всіх інших значень двійкового коду нам необхідно взяти код Грея Подати його на логічні елементи виключного або X O R. Відповідно, для отримання е, другого біту беремо старший біт і другий біт коду Грея і отримуємо біт два в двійковому коді. А далі ось цей біт два двійкового коду заводимо на виключне або разом з першим розрядом коду Грея і отримуємо перший розряд двійкового коду. Тобто ідея така. Старший біт завжди однаковий, тобто код Грея і бінарний код. Далі другий після старшого, тобто менший на одиницю, беремо з коду Грея або ж з двійкового коду, тому що вони є однаковими, і якийсь розряд. Тобто принцип: взяли е, попередній розряд двійковий, подали на один вхід X O R, далі взяли е, якийсь ітий розряд з коду Грея і так само подали на X O R. Загальна схема буде виглядати наступним чином. Є елемент X O R для отримання B ітого. Це буде B і мінус один, а це буде G і T. Ось так виглядає загальна логічна схема. Взяли старший двійковий розряд, взяли поточний розряд коду Грея на X O R і отримали поточний розряд двійковий. Старші розряди і там, і там однакові. Я думаю, що ця схема зрозуміла. Тепер подивимось е, зворотній, е, зворотнє перетворення, тобто перетворення з двійкового коду у код Грея. Тут ситуація виглядає трошки простіше. Е, в цьому випадку ми беремо, знову ж таки, X O R. Для отримання коду Грею ітого ми беремо попередній бінарний і беремо поточний бінарний. Старший біт в коді Грея і в двійковому коді однакові, а всі інші формуються плюс один, вибачте. І, мабуть, в попередньому випадку так само плюс один. Беремо старший розряд, поточний розряд, на X O R отримали е, результат коду Грея. Тобто доволі просто. І відповідно те, е, для чого ми все це робили, лічильник в коді Грея виглядає дуже просто. Е, береться двійковий лічильник, звичайний двійковий лічильник.
На нього подається частота, вихід двійкового коду подається на перетворювач двійкового коду в коду Грея. Тобто береться елемент X O R, в нашому випадку три, і ми отримаємо код Грея на виході. Тобто, як ви бачите, доволі просто і е, доволі е, зрозуміло. Будь ласка, питання.